Слава Україні!
Героям слава!
Так, мріяв на вас попасти. Як здоров'я ваше в першу чергу?
На трієчку.
На трієчку. Ну, але мусите триматись, бо без вас тяжко.
А де дінешся?
Можна пару запитань по історії?
Бачу ж, питати завжди можна, відповіді не завжди можна отримати.
Трошки заберу, бо там малий. Слухайте, мене цікавить, ну, пару тем, я, як завжди, десь щось почитаю, подивлюсь. Давайте спочатку по, по книжечках. Я, як завжди, вдома, ну, все, що є, і не тільки. А як ви, ну, ваше особисте відношення, наприклад, Субтельний, такий історик у нас, ми на початку дев'яностих по ньому вчилися.
Чудова книжка для початку дев'яностих.
Е, тобто зараз вже можна сказати, що оновилося, так?
Є новіші книжки, які спираються на архіви, яких не мав Субтельний в свій час.
А Крип'якевич, я ще знаю, у нас.
Крип'якевич іще старіший, ніж Субтельний, тому з високою повагою, але це вже називається історіографія.
Ага. І Дорошенко ще в мене є. Ну, не той, що вулиця в нас.
Дмитра Дорошенка, український історик, міністр в уряді гетьмана Павла Скоропадського.
Щас.
Це все називається історіографія. Тобто там частина фактів, ну, описується адекватно, частина людина помилялася десь в оцінці фактів, частину фактів він не знав, тому що не володів архівами і так далі. Тобто, але ці книжки можна собі спокійно читати, але так в умі тримати, що це все-таки Дорошенко – це початок двадцятого століття, Крип'якевич – це там тридцяті роки двадцятого століття, а Субтельний – це вісімдесяті роки двадцятого століття.
Зрозуміло, ви так згадали про е, Скоропадського, і я недавно, ну, я завжди по можливості, так як я, ви знаєте, лікар, то мені історія, вона як хобі. От поцікавився Скоропадським, і ви знаєте, я побачив, що у Львові немає вулиці Скоропадського. Є Петлюри, а Скоропадського немає. І зразу в мене таке питання, бо, ну що ж Скоропадський, він взагалі, е, от, е, ясно, що оцінка і ваша, і моя, і взагалі будь-якої влади це суб'єктивно. Але якщо порівняти от Скоропадський за його правління, у, це дев'ятсот, там, після сімнадцятого року,
вісімнадцятий рік, з квітня по листопад вісімнадцятого року, сім з половиною місяців.
ну, ми, звичайно, що віднесемо це до позитивного, бо це певне державотворення, але чи якісь,
Але там багато є і негативних моментів. От що тут справа.
а наприклад, наприклад,
Наприклад, що Скоропадський приходив до влади з ідеєю відродити Російську імперію. Він був імперець.
Тобто ми мали тоді бути не незалежні, перепрошую, а якби автономія.
Е, ну, яка там була форма його, да, так далеко він не заглядав, от, але в нього була ідея відродити Російську імперію, починаючи з України. І Україна формально була незалежною державою, хоча під великим впливом Німеччини.
Е, це вже Перша світова війна закінчилась чи ще в процесі?
Якраз це в процесі, це кінець Першої світової війни, чому Скоропадський і е, видав свій універсал і е, втік в Німеччину, тому що Німеччина разом з іншими країнами е, Четверного Союзу програла Першу світову війну.
Це зрозуміло. І після розвалу... Е, е, ну, стоп, е, дивіться, а території, які отримала У Н Р, оцю карту, що ми бачимо, ну, що там і Кубань частково, це підписала Російська імперія, це Ленін підписував, сепаратний так званий, чи тимчасовий уряд.
Ні, ні. Та карта, яка гуляє по інтернету, де, починаючи від Східної Словаччини, від Бардійова і включаючи в себе Кубань, це карта, яку готувала делегація Української Народної Республіки для Паризької мирної конференції, яка завершила Першу світову війну. Це була етнографічна карта розселення українського народу, і діячі У Н Р хотіли, і щоб українська держава була в етнічних межах розселення українського народу, включаючи Східну Словаччину, Південну Білорусію, частину Вороніжчини, Курщини, Кубані і так далі. Але далі там порога секретаря президента Вудро Вільсона, на жаль, українську делегацію не пустили. Це наші, ну, хотілки, як, як кажуть росіяни, бажання.
Так, я, до речі,
От. А ситуація склалась зовсім по-іншому.
я коли про це по-іншому, я коли цікавився на цьому Паризькому з'їзді, коли було, то, ну, описано було з різних країн, які були представники, так від України тоді було, ну, як описано, дуже скудно, е, ну, мало представників і
Справа не в тому, що мало, там були дві окремі делегації. Делегація від У Н Р і делегація від ЗУНР. І позірно те, що ці делегації ще й, е, ну, по суті, воювали одна з одною. Тобто галичани хотіли виторгувати незалежність Галичини, е, якби, а Східна Україна то таке, а східні українці У Н Р намагалися виторгувати незалежність хоча б Східної України, а то, що там станеться трошки з Галичиною, то їх мало обходило.
мало.
Тобто отака була дуже неприємна ситуація, про, про це мало хто пише, але факт був фактом, це по-перше. А по-друге, нас не пускали на засідання переговорної групи. Там все вирішували Франція, Британія і Сполучені Штати Америки.
Зрозуміло, зрозуміло. А скажіть, будь ласка,
А, до речі, вулиця Гетьмана Скоропадського у мене тут поряд, а вулиця Петлюри трошки далі. У нас є.
у нас є Петлюри і є за Львовом маленьке, ну недалеко містечко, як Київ, там Вишневе, там є Скоропадського, ну у Львові немає. Я от
Ну, до Садового позвоніть, хай створять комісію.
Садовий, знаєте, всі чекають закінчення воєнного стану і Садового трошки вже він, ми вже ще трошки вже як Путін при владі буде, вже забагато, просто такі обставини.
Уже обрид, да? Да, так я там перебив вас.
Е, е, дивіться, а армія за Скоропадського якась у нас взагалі формувалась, чи то вже
Е, ну, німці не давали формувати армію, їм це було не треба, тому що Скоропадський контролювався, по суті, німцями. І тільки десь уже у жовтні місяці, коли німці зрозуміли, що вони програють війну, вони е, дозволили. Скоропадський хотів порядка трьохсоттисячну армію мати, цього достатньо було в тих умовах. Німці дозволили тисяч шістдесят, але Скоропадський не встиг там і ті шістдесят тисяч сформувати. В основному там особиста охорона, там типа гвардії, якісь окремі офіцерські частини існували переважно з російських офіцерів і солдат. Ну, дивіться «Білу гвардію», фільм Басовий Булгакова.
Булгакова?
Там це дуже карикатурно, але описано, там же видно, що росіяни воюють на боці Скоропадського проти Петлюри і чекають, коли той Скоропадський втіче в Німеччину.
Одну секунду, мам, принеси мені журнал «Нова мода» з шафи, у вас є книжку скоро. Я вибачаюсь. Е, дивіться, <clears throat> а відносини на той час політ, ну, політичні, не політичні, от Скоропадський, коли вже був отут е, Україна, Київ, тоді вже формувались якісь українські комуністи, якісь, ну, течії, які підтримували білих, там того ж Денікіна і так далі.
Ну, <laughs> бойових дій з Денікіном не було на той момент, тому що Денікін ще не дійшов до території України, це дев'ятнадцятий рік. А Україну визнавали країни Четверного Союзу. Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія і Болгарське царство.
Угу. Зрозуміло.
І, до речі, визнала за Брестським мирним договором Радянська Росія.
Воно тоді вже називалась вона, та немає.
Ну, Російська Радянська Соціалістична Федеративна Республіка.
До речі, вони себе вважають, ну я так зараз трошки, коли зацепки маю до е, цих самих москалів. Вони коли нам пред'являють, що нам все построїв Совєтський Союз, допустим, да, і вони є право Росії, є правоприємником. Ну, звичайно, що вони в, там, в ООН, в зовнішній
Вони там чітко написали, в чому вони правоприємники.
боргах написано, в боргах.
Да, в боргах, в місці в ООН, там, міжнародних і так далі інстанцій, как би, ну, це нормально.
Я, е,
Но вони ж не правоприємники території Радянського Союзу, що росіяни питаються тут розказувати.
згідний. Але якщо в боргах, то як ви, наприклад, прокоментуєте, дивіться, ви пам'ятаєте це з фільму Іван Васильович?
Да, храните деньги в сберегательной кассе, если они у вас есть.
Так ось, е, всі гроші, які ви, мої батьки, тримали на збіркнижках, все то пішло в Москву, в Центробанк.
Да.
Вони нам всім республікам чотирнадцять винні бабки по сьогодні вони віддали.
Вони і не збираються їх віддавати, про що ви говорите, щоб росіяни та бабки віддали. Вони тільки африканським країнам списують ці борги, там латиноамериканським союзникам, Кубі, Венесуелі списували і так далі. Ви що?
Добре, ще останнім часом, ну я ж нічого не пропускаю. У вас трошки, звичайно, все міняється. Тепер рідко почуєш про, знаєте, ви про Кримську війну любили. І е, оця реформа після поразки відмінили, ну, право кріпацтво, я так розумію, так?
Ну да.
А як е, змінилося ще на теренах України тоді життя простого селянина, кріпака після тої відміни реформи?
Ну як змінилося?
Що вони отримали від того?
Отримали волю, але платили, е, вони залишалися тимчасово зобов'язаними, як на території всієї Російської імперії, допоки не виплатять гроші за цю землю поміщикам. І кількість землі в українських селян після реформи зменшилася, а виплати збільшилися. Ну, люди робили реформу на користь поміщиків, а не на користь селян. Селяни стали особисто вільними, але при цьому вони заплатили тройну ціну за землю та ще й втратили частину землі, як правило. Ну, якщо брати загальну статистику.
То це, я так розумію, ну, я співставляв, війна закінчилась п'ятдесяті там роки.
Ну, п'ятдесят шостому, да.
Приблизно. Так, то це фактично шевченківські часи, правильно?
Да, ну да. Шевченко не дожив, по-моєму, до відміни кріпацтва, чи дожив, я не пам'ятаю.
В шістдесят першому чи в якому?
шістдесят, ну, дев'ятнадцятого лютого Шевченко помер коли? В березні?
восьме березня, дев'яте березня, по-моєму.
Ну, значить, таки дожив, мабуть. Але там з календарем, по-моєму, різниця якась, на треба подивитися. Там же ж різниця в тринадцять днів в календарі.
Добре, зразу знову ж все йду по російській пропаганді. Їхня пропаганда, що український язик придумали в австрійських генштабах.
двісті п'ятдесят тисяч слів.
Смішно, але, допустимо, вони, на що вони хоч якась там доля з чогось можна, ну, на що вони ссилаються? Чому вони отак от раптом,
Ну, є, ну, дурня. Одні мені кажуть, що австрійський генштаб, одні мені кажуть, що поляки. Е, там самий розумний мені сказав, що це Грушевський придумав українську мову і так далі. Ну, ну це ж абсолютна дурня.
це ясно, якщо
На що вони спираються? На дурню.
на дурню. А я от собі, ну, звичайно, не підтримую, але, е, наприклад, я таку ниточку протягую, був е, заборона української мови в Російській імперії. Оцей Валуєвський циркуляр, Емський указ.
І Емський указ, да.
Е, можете трошки розшифрувати? Ну, я знаю, що Валуєв то був міністр внутрішніх справ, так?
Да, це був таємний циркуляр, який не друкувався. Він йшов по губерніям про те, що було заборонено друкувати українською мовою, крім е, художніх творів. От. Біблію було заборонено, якраз на той момент вже Біблія була підготовлена. Тобто не книжок духовного змісту, категорично книжки для школи, тому що школа дає розуміння мови, нації і так далі. От. А літературу, будь ласка, і то без критики царизму. Ну, для цього існувала цензура. Вона б і не пропускала там критику царизму. Це, це таємний циркуляр. А Емський указ Олександр Другий підписав, він, по суті, повторив і ще додав про те, що там Драгоманов і, і, господі, автор нашого гімну, скажіть мені, Чубинський, да, не мають права там жити, ну, в південно-західному краї.
Вербицький чи Маркіян?
От. Там іще були якісь, і не можна ввозити з-за кордону українські книжки, бо в Австрійській імперії вже на той момент друкувалися українською мовою книжки. Він розширив зміст цього попереднього Валуївського циркуляра.
А от Емський указ, чому він Емський? Це місто таке Емське?
Ну, він в Німеччині на водах був, Бад Емс. І це називається Емський указ. Ну, Олександр. Просто по місцю сидіння дупи Олександра Другого.
<laughs> А, ага, а дивіться ще, ну, наприклад, якось я, ну, дивився вашу ж передачу, і там був якийсь е, орк з вами спорив, що от Білорусія, чому вона Білорусь, бо взяла назву від Русь. Мені така ниточка потягнулась, от Росія, вони собі уявляють, що Росія – це от продовження Русь, але от візьмемо ми, якщо Росія, Русія, є ще таке була держава Прусія, правильно?
Було ж таке Прусія.
Ну, було пруське курфюрство, да, яке підкорялося королівству польському, а потім стало незалежним в вісімнадцятому столітті.
І ось, ну, корінь ж там схожий, Прусія, Русія, а відношення абсолютно ніякого немає. А є ще футбольний клуб Борусія. <laughs> Смішно це все, правоприємно. Ну, це є так, маленьке від, відступлення на гуморестику. Е, добре, розкажіть, будь ласка, два слова. От християнство, воно попало, ми знаємо як, на наші терени України.
Ми не знаємо, як воно попало, чи воно попало через Крим до нас, чи воно попало через е, там, е, Великоморавські землі, тому що саме для Великоморавського князя Кирила і Мефодій там писали Біблію.
Ну, не знаємо, але якесь,
Воно розповсюджувалося вже, ну, з початку виникнення те християнства.
ну, з півдня на північ. Але я от
Або з півдня, або з заходу, ми точно не знаємо. У нас дуже мало даних, але воно появилося на території України.
але читав літературку, що, наприклад, на якомусь там синоді, взагалі чотириста чи п'ятсотий рік було представлено з території України Боспорське царство, скіфські якісь громади, які вже мали християнство.
Ну, так там існувало там ці царства, тільки вони ж не слов'янські, то грецькі держави в Криму.
Тому,
Боспорське царство об'єднало декілька грецьких колоній з центром Пантікапеї, тому що була загроза від скіфів.
е,
І це, ну, вони змушені були об'єднатися, і там уже були ці греки-проповідники, мабуть, да.
а скіфи, чому загроза? Вони представляли якусь іншу віру, язичництво?
Ні, скіфи ж вони кочовики, вони загрозу тільки тому, що вони кочовики, а кочовик, ну, їсть м'ясо, але йому хочеться пшенички, а пшеничку тільки осілі землероби можуть робити, а греки були осілі землероби. Ну і там, де получалося мирний обмін, то мирний, а де греки не хотіли мирно давати, то понятно, що скіфи на них нападали, бо кушать хлібчика хотілося ще.
Добре, і до чого я це все вів? Християнство у Москві. І саме головне питання, вони рахують себе, що вони православні тере ортодоксальні, ортодокси. А існує така думка, ну я, я так собі впевнений, ортодокс означає, що це ортос – це є правильність, доксус – це є віра, це правильна віра. І вона обов'язково в більшості незмінна. Тобто, от як колись було, ми так завжди дотримуємося тих канонів, які були. Але є ста, стара руська чи російська, чи ще давніше приказка: «Застав дурака молиться, так он лоб розшибет». Так зразу питання, лоб розшибти, щоб молитися, це треба бути скорше як мусульманин, який клякає на землю і б'ється головою.
Та це ви вже будуєте логіку на основі якихось приказок. Ну так не можна.
Та я щось читав там, але потім я поцікавився, і дійсно, ви знаєте, що російське християнство, російська церква проходила багато реформ.
Е, одна з цікавих реформ – це реформа Никона. І вони до того хрестились двома пальцями і били поклони. А в Києві такого не було. Е, ну, наскільки мені відомо. Так е, цікавився.
Мені трудно сказати, чи били поклони в Києві, чи не били. Ну, я не спеціаліст цього питання. Але виправка книжок богослужебних при Ніконі були з України, брали літературу з Києво-Могилянської академії і перевіряли по українським перекладам е- Біблії.
І я наткнувся на цікаву статтю, не пам'ятаю автора, але ну, як виходить, що християнство в Москву прийшло з чингизидами, з монголами. Вони його отримали через так зване несторіанство. Нестор – це був певний там такий, не знаю, як його правильно назвати, який переніс християнство через територію тодішнього його єретиком, чи якось зробили там, де от...
Та, ну, є така теорія, але вона, наскільки я розумію, дійсності не відповідає. Туди ж після е, монгольського вторгнення в Владимир на Клязьмі переїхав київський митрополит і перевіз з собою, ну, всю свою там мафію, <laughs> яка його оточувала, а потім переїхав у Москву. Це вже було під монголами. От. Але будувалося на основі, ну, київського православ'я, скажімо так, всі ці речі.
Зрозуміло, зрозуміло. Е, по, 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 ну, що ще хотів, два слова про... У мене від прабабці залишився дуже цікавий, я недавно знайшов журнал, я його реставрував повністю, називався «Нова хата». Може, ви чули такі, не чули, я його повністю. І ось тут є він повністю всі випуски з грудня двадцять сьомого року.
Це він де видавався?
Львів, місто Львів.
А, в міжвоєнній Речі Посполитій.
Е, так. І повністю всі випуски йдуть. Є перерва, значить, в тридцятому році. І ручні записки, бо хтось з родини був не особисто бабця, але вони там були в редакції. Що пацифікація прийшла Пілсудський, заборона друку, в нас тимчасово призупинка. Я почав, перепрошую, Маркіян, зроби трошки тихіше, відсунься, не заважай мені. І е, заборона цього всього. Я, звичайно, почав цікавитися там Пілсудський, всі ті звірства проти українського населення. Ну, щось можете два слова про, розказати?
Ну, в тридцятому році була пацифікація. Там зіграли велику роль члени ОУН, які намагалися активізувати українське населення в спротив для поляків. Поляки стали проводити так звану пацифікацію, тобто заборону і українських книжок, і читалень, і, ну, рік такого терору приблизно був.
проти українців.
Полонізація, тобто школи закривали.
Ну, полонізація, вона йшла з моменту утворення Другої Речі Посполитої. От, замість українських шкіл відкривалися або польські, або двомовні школи, називалися ультраквістичні школи. Як правило, місцевих українських педагогів переводили десь у внутрішні райони Польщі і заставляли їх польською мовою викладати, а з внутрішніх районів Польщі на Галичину пересилали польських викладачів. Зрозуміло, що вони почали викладати предмети польською мовою. Цей процес ішов іще з початку двадцятих років. Але в тридцятому році це було таке загострення дійсно відносин між українцями і поляками.
Ну, знову ж, чому це питання мене хвилює, звичайно, бо я львів'янин, а по-друге, що завжди, коли оці стички між поляками, то нам пригадують там УПА, Бандера, звірства, Волинська різня. Ну, от про ці події зовсім не, не згадуються, які це ж передумови того всього було, яке,
Та бросьте, відкрийте підручник для десятого класу історії України, там все вже давно розписано. Все це є. Там системно викладений цей матеріал.
звичайно, ну, а Пілсудський він, е, він же ж родом з міста Вільнюс, я так розумію, Литва, правильно?
Я не пам'ятаю, звідки там він родом, їй Богу.
Так. І щось там, що він навіть там Гітлеру симпатизував, поки живий був, якісь там були цікаві.
Багато хто Гітлеру, Бернард Шоу симпатизував Гітлеру, там багато хто симпатизував Гітлеру, Муссоліні. Всі вважали, що о, це лідери, які наведуть в своїй країні жорсткий порядок. Це, ну, якби нормально в тих умовах, що багато хто Гітлеру симпатизував.
Так, на той час це було модно. До речі, е, ну, може не вправі порівнювати, але от ви, це все я від вас почерпнув, що е, то, що появився комунізм і ліві в Росії тоді на сході Європи, це і породило появу правих, франкізму, фашизму.
Ну, праві були, але да, одна історія говорить про те, що якби не більшовизм, який захопив владу в Росії, то, можливо, таких крайніх правих рухів і не було. Ну, ми не знаємо, це все гіпотетично. От. Але дійсно праві оці рухи, фашистські, нацистські, франкістські, вони грали саме на тому, що дивіться, воно що робиться в радянській Росії, вся власність переходить в руки держави, ви що, теж хочете в руки держави, а там же ж приватна власність. Зрозуміло, що приватні власники стали фінансувати саме ці партії, які обіцяли, що ми вас захистимо від більшовицького вторгнення. Це, ну, один із елементів з одного боку пропаганди, а з другого боку це, можливо, один із елементів реальності, що дійсно, якби більшовики не прийшли до влади, то, можливо, б і не було таких крайніх правих рухів в Європі. Ну, праві завжди були в Європі, вони появилися там ще у вісімнадцятому столітті, що, можливо, це не мало б таких, ну, ексцесів у вигляді Муссоліні, там, Гітлера і так далі.
трошки зараз, може не так, але якось аналогія і за диктатури на Сході. Також якісь зараз симптомчики в Європі більше радикалізації і
Ну, там в Німеччині там крайні праві хочуть, там вічна проблема в Франції, що не допустити до влади крайніх правих.
Польща.
Ну, поляки то взагалі, дякуючи їм, що вони нас підтримують, але вони достатньо шовіністично настроєні по відношенню до українців.
Так, так, це
Там це збереглося. На жаль. Я вже не кажу про Орбана в Угорщині і Фіцо у Словаччині, які взагалі грають на руку <laughs> Російській Федерації.
міло. Так, це взагалі.
Я вже не кажу про Трампа, який взагалі
Хоч це
цілується в дьосна з Путіним.
ну, тут нема що сказати, тільки, напевно, треба пережити ці часи і надіятись на краще, якщо, не дай Бог, не прийде гірше.
Ох.
Ну, бачите, але якщо Орбан, ну, давно в Угорщині сидить і відносини Україну-угорські, ну, так от є питання, то в Словаччині буквально ніби все було добре, і тільки прийшов Фіцо, зразу, зразу, зразу оці, якось воно різко помінялося.
Ребята кормляться з руки у Путіна, ну тут що ж непонятно.
Та ясно, через, напевно, їхні енергоресурси, газ, оце як
Бо колись дивився молодого Орбана, абсолютно, ну, вміняєма була особистість, абсолютно правильні речі говорив, все, а потім, а потім, потім треба ж.
в дев'яностих роках, то, ну, в принципі, Жириновський в дев'яностих роках подобався, бо він мочив комуністів. Ну, реально, він їх просто мочив. І навіть оцей дев'яносто третій рік, коли парламент розстрілювали, які в нього жорсткі заяви були. А потім, ну, потім ми всі знаємо, добре, що він в Кобзона на концерті, так що.
Так, я вибачаюсь, мені треба йти далі.
Все, все. Дякую вам ще раз, до побачення.
Слава Україні!
Побачення.